Усім привіт! Вже закінчився сезон навчальної практики для студентів заочної форми навчання, тож саме час поділитися повноцінним досвідом. Сьогодні з вами я, Аліна Мільковицька, а в гостях у нас Іванна Погорецька, студентка другого курсу заочної форми навчання. Вітаємо вас!
Привіт! Дуже рада бути сьогодні тут. Приємно, що саме у мене беруть інтерв'ю, тому я, як майбутній журналіст, відповім, в принципі, на всі питання змістовно, а без води. От, дякую.
Це дуже добре. Давайте тоді перейдемо одразу до суті, до запитань. Ви практикувалися на АрміяTV. Чому ж саме обрали це медіа?
Для мене зараз, я думаю, як для кожного українця, надважлива тема – це війна. І важливо висвітлювати правду у медіа, тому як зараз українці знаходяться трохи в інформаційній бульбашці, навіть не трохи, і важливо розрізняти фейки і дійсно правдиві новини. Тому що якщо ми не розрізняємо фейки, можлива агресія на політиків, на людей і, в принципі, на оточення. Тому що коли ми не розрізняємо цю інформацію, дуже багато пропаганди в наш час. Тому я вирішила піти на АрміяTV. Плюс у мене є брат на війні, тому для мене, як для людини, у якої є рідна людина на війні і знайомі теж, надважливо було поринутися в цю атмосферу і дізнатися, як саме пишуться, знімаються новини, інтерв'ю саме з військовими.
Який формат роботи вас зацікавив?
Більш за все, це, напевно, коли нас неодноразово звали на зйомки інтерв'ю з військовими, з військовими аналітиками, як доречно журналісти вставляли свої питання, задавали їх. Вони не були надто особистими, ці питання, щоб не образити людину, не задіти людину, не вивести на якісь почуття. От, тому, мабуть, саме інтерв'ю з військовими для мене було надцікавим.
Угу. Які ще завдання вам довіряли?
Нам довіряли, наприклад, написати новину в телеграм-канал з великої новини, тобто скоротити, виділити саме основне і написати новину в телеграм. Це було разів два-три. А ще ми писали таймінг до відео в YouTube, тобто ви майже під кожним відео бачите, що можна перейти, натиснути на там хвилину двадцять, і там написано Наприклад, бій під Бахмутом. Вам цікаво подивитися, послухати про цей бій під Бахмутом. Ви натискаєте туди і переходите вже до цієї теми. Ми писали цей таймінг, робили заголовки до відео на YouTube, робили саме обкладинки на відео в YouTube. Потім ми писали дубляж, який потім читав чоловік до відео агітаційних вісімнадцять двадцять чотири. Ці відео також є в Телеграмі, їх можна подивитися, я можу скинути посилання на них. От, деякий матеріал ще не опублікований, а ще проходить редакцію, але більшість нашого матеріалу, який ми робили з дівчатами, він вже опублікований. А ще ми а, писали питання по опису військового. По його цитатам ми а, вистраювали йому питання, які потім а, йому задавали в інтерв'ю. Це таке саме основне, я виділила.
Як вам стиль роботи редакції? Чи легко було адаптуватися до умов, до процесів?
А, було легко адаптуватись, тому що а, весь колектив, він молодий. А, тобто ми були саме в відділі, де займалися піаром та рекламою а, в такому плані. От, і треба розрізняти, який матеріал куди буде доречним. Тобто, отак. А, в принципі, з комунікацією на АрміяTV було досить легко. А, навіть люди, працівники, хто постарше, вони всі були а, досить, а, скажімо, модернізовані. А, не було якогось, <laughs> знаєте, ес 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 ер там чи ще щось, ні. А, канал досить молодий, до речі, він працює з дві тисячі п'ятнадцятого року, йому десять років, і а, цікава інформація, що всі люди, які там працюють, вони а, так чи інакше пов'язані з війною.
Мгм.
Тобто хтось був військовим, хтось був військовим медиком, а, хтось брав інтерв'ю в самі гарячі моменти на звичайному каналі. А, і всі ці люди зібрали, і всіх цих людей обвійна, об'єднала війна.
Що вам найбільше сподобалось в роботі? Що здавалось найважчим?
А найважчим взагалі, ну, мені як більш творчій людині, мені було не те, щоб важко, але нудно писати. Я не люблю писати як великі статті, а ще щось. А саме цікаве для мене було, у нас був, до речі, тренінг, в якому чоловік-журналіст пояснював нам, як поводити себе на інтерв'ю, перед суфлером, в якійсь курйозній ситуації, коли ти в прямому ефірі, ти там подавився, або кашель, або ще щось, що, що треба робити, в принципі, як подолати страх публіки. Всі такі моменти, типу, і на пам'ять теж він давав вправи. Це було, ну, досить цікаво, цікава інформація. Цей тренінг у нас був впродовж двох-трьох годин, але ці дві-три години промайнули наче п'ять хвилин.
Угу. А чи змінились ваші погляди на журналістику після практики?
Скажу чесно, так. Я не думала, що професія журналіста а, така важлива, а також надто важлива, я б сказала, саме у військовий час. А, не дивлячись на те, що, в принципі, контент АрміяTV, він не надто різноманітний, він по одній тематиці йде. Тобто це не один плюс один, не С Т Б, де різна інформація, різні шоу, там новини. А це просто інформаційний канал з дійсно цікавими новинами, які цікаво читати. Це, ну, не, не нудно, вони роблять а, гарний контент, а, я б сказала, чудовий навіть. А, тому, я думаю, так, змінились, і в майбутньому я б хотіла працювати на ТВ саме як ведучий, тому що ця а, сторона в сфері журналістиці, мабуть, мене більш всього зацікавила. А ще дізналась, що журналіст, коли їде, в принципі, на інтерв'ю, у нього там, наприклад, оператор, от, то він відповідальний за все інтерв'ю. Тобто, якщо забули камеру, забули батарейку до камери, ще щось, відповідальний повністю журналіст, тому що він не попередив, не нагадав. А, от, і якщо ти хочеш бути журналістом, то треба бути дуже зібраним. Дуже зібраним, от таким, я б сказала, уважним до тонкощів і до, в принципі, всіх подій таких.
А чи виникало бажання залишитися працювати у цьому медіа?
А чесно кажучи, так. Я думаю, не на кожному медіа висвітлюють саме таке бажання до згуртованості. Кожного ранку о восьмій п'ятдесят п'ять у нас була перекличка, нас всіх перевіряли на присутність, а після чого була хвилина мовчання, і після чого був гімн України, який всі співали. Це був такий момент, знаєш, до мурашок, я б сказала. А по тілу, чесно, ну це прям мене кожного разу так кидало і підносило. А наскільки люди згуртовані на АрміяTV, я, мабуть, ще ніде не бачила, щоб колектив був настільки між собою пов'язаний тематикою і, в принципі, духом.
Я навіть зараз слухаю, уявляю, в мене мурашки, це така єдність у людей, така згуртованість.
Угу. Тому так, я хочу сказати, що так, я б хотіла, скоріш за все.
Дякую, Іванно, що поділилися з нами таким цінним досвідом. Я вбачаю, що ви дійсно з ніг до голови так прожили цей момент практики і потрапили у дуже гарні умови, у дуже гарну команду. Я на собі відчула а, цей позитив, скажімо, це, це тепло цієї команди, і це було дійсно дуже класно і дуже приємно.
І вам дякую, що запросили мене, була рада поділитися своїми враженнями. А тож, на кінець хочу додати, що дійсно всім рекомендую пройти практику саме на АрміяTV.